Ура, я вас вітаю, ми всі з зонтиками.
Барабанні палички.
Білий. Я тебе вітаю з першим білим.
Йо-хо!
Перший грибок у цьому сезоні.
Сухо-сухо.
Сухо, сухо, да. Мухоморчик був перший в цьому сезоні. Пантерний? Пантерний. Красавчик. Тут іще один пантерний мухоморка. Точно? О, пантерний теж. Чось пантерних повно. Красавчик, да? Ядовитий. Це пацани беруть надломий кусочок шляпки, закидаються. І їх плющить, як зайців тоді. Усім привіт, друзі. Нарешті, хоч трошки попали в ліс. Пройдемося, подивимося, що робиться. Всі знають, що в ліси не можна ходити. У нас тут невеличкий ліс, буквально, не знаю, може пару десятків гектарів. Попробуємо, може щось, якась удача у нас буде. Людей зустрічали грибників, то трохи білих у них є. Так міжсезоння зараз виходить. У мене перший улов — це така сироїжка. Не знаю, чи це буде єдиний улов. Кстати, відмічу, що сироїжка пахне креветками. Не знаю, що так мені. Коротше, ми в грибах нарешті. Поїхали. А ліс, звичайно, сухий, особливо сосновий бір, бо пісок під низом, а він, як відомо, поглинає забагато влаги. Але тим не менше, якісь грибочки є, середина літа. Або навіть початок серпня. Диви, як тут гарно.
Гарно, аби тільки мусор ще не валявся. Взагалі краще.
А тоді пішли вправо.
А ну-ка, що це таке?
Білий.
Білий. Я тебе вітаю з першим білим.
Йо-хо!
Бач, а я казав, ідемо.
А ну покажи.
Я
Покажи, а ну ще ближче.
У папки нюх.
Клас.
де должны бути рости гриби.
Молодець.
Де який молоденький?
Ну так, да, красавець вообще. Він не на п'ятий був, так? Да?
Ні!
Ще не видно.
Ура.
Отако видно було.
Видно, а що я бачив, що піски, думаю.
З першим білим в цьому сезоні. <laughs>
Йо-хо! Ага.
Польський.
Живиця.
Живець.
Що таке живиця?
Ого, да. Із сосни живиця деякий кусок. Нічого собі, наче.
Бурштин.
Да, наче мед.
Да. <laughs> Не бурштина, живиця, смола. Оте що того, що каніфоль.
На ліль виділяється. Одного гриба побачив.
Воно аби іще так постійно гриб, це та що гриб, то що гриб.
Да, то
Це взагалі про все забуває.
можна не втомишся.
Розові мухоморки.
Ось якась ця сироїжка не сироїжка.
Отого побачила, на цього наступила. Що воно?
А вони старенькі, не пойму. Типа сироїжки. Це в тебе рядовка жовто-червона.
А суха.
Суха?
Ні.
Ні?
Це цей.
Типа бабки, не знаю, такий потрісканий, такий цікавий.
Похоже на маслюка. Ну, старе.
Це більше на цього. На моховика похоже. Ну це хороший.
Це білий.
Оце теж білий, це підберезовик.
Це білі.
А оце.
Тільки це старенький, да.
А це маслюк.
Оце все тут рядом. А там лазила нема.
Та тут ось оцей.
Ще й синіє. Ось це маслюк саме на.
Говорушка воскувата, ядовита. А ну ж показуй.
Це хіба то за.
Головочки такі красиві.
Тому мухомор натуральний.
Клас. <laughs> Тобі везе сьогодні?
Воно маленький там такий самий, тільки маленький.
Тобі везе сьогодні, да?
М?
Тобі сьогодні везе.
Така що? А де ти бачиш?
Ще зовсім малесенький.
Я всунула. А я побачила, думаю, Люда переступила, а воно цей ракушка. Що то сліпе?
Новий заход росте. Вони ще такі зовсім свіжі, ще можна і з ножками їсти.
Угу.
Ну.
Оце я б не вгадала.
Може, це не він?
Утовщення, бач, біля ножки і вольви немає, якщо.
Он третє.
А ось дивіться, теж. Молоді-молоді ще зовсім.
Не знаю.
Тільки проростають. Диви. О, там воно, да?
Отаке, ну воно чи не воно?
О, диви, які мамки, барабанні палички.
Воно?
Ура, я вас вітаю, ми всі з зонтиками.
Барабанні палички.
Це вони самі поживні, коли тільки повилуплялися. Так це ж ці. Оце ж строкатий.
Що, мухомор?
Це навіть не дівичий, це строкатий, це він
Поганий?
ще лучший. Тут обично дівичі ростуть білі, ото як Люда знайшла перший такий. А тут побільше відрізай ножки.
Так, а люди, бачиш, тут їх не беруть, видно, вони.
Та й ніхто їх не бере.
Так, а що ви берете?
Бо ми знаємо, що вони їстівні, люди не знають.
Я думаю, що то мухомор.
Так. Якась лепіота. Похожа на лепіоту ядовиту. Тільки шапочка ще зовсім біла.
На.
Які красуні.
Хоч мухоморів назбирали.
Мухоморі. Коли починається сезон, ще немає практично ніяких білих, то ми їдемо на це місце після дощів і шукаємо зонтики. Так, шукаємо далі. Ще є. Ось на дереві як заховався.
А що воно? Ядовитий той?
Ні, це їстівний, це вольварієла. Нічого собі.
Це не зонти.
Зонтяри?
Це капець, то капець. Це папка знайшов, так знайшов. Це під таким не то, що сховатися, жити можна.
Може вони й червиві.
А, все.
Все.
Йому хана.
Нічого страшного.
Я скажу, може червиві.
Ось. Ці зразу видно.
Я тільки торкнулася, він і розвалився.
Ці зразу видно, що вони вже готові. Але все одно. Да, дрімучий ліс такий.
Лічення. Треба сюди виходити на сонце. Тут уже пройшли.
Зупинився в одному місці, щось мені таке подозрительно інтересне попалося. Так, а ну, що це такое? Нічого собі. Гриби-молочники. Гриби-молочники. Я навіть не знаю, брати їх чи не брати. Ну такі. Красавці. Ось іще один сховався. Ну, того, що зірвав, то само собою заберу з собою. Чувак, я здалека бачу, що це мухоморки.
Мухомор?
Але за бдительність дякую. Дуже похожий. <laughs> Точно наче білий гриб зверху так. Ну це мухоморки такі.
А, я не знав.
Ну молодець, за бдительність 5. Ти знайшла цього і горкушку настоящого молочника. А в мене цей сухий молочник. Все. Бач, схожі зовні.
Угу.
Тільки горькушки трошки коричневіші, в них виділяється молочко, а у цих не виділяється.
Що ти кажеш?
Кажу, дідусь принесе цілу корзину грибів.
А ну, діду, що у вас?
Походу опеньки.
Опеньки?
Опеньки, де ти бачиш опеньки?
Що це ні?
Ага.
Староватий, ну не знаю. Значить, ти що?
Старенький, ну а це класний.
Да, а той
Ну, коротше, на суп буде, да. <laughs>
должно.
Отакий сьогодні у нас результат. Для початку непогано. Отако.
Може, покрали.
Отакий у нас був перший поход в цьому году по нормальні білі гриби, по зонтики.
Ляльку малу могли вкрасти? Мою ляльку, да? Могли?
Поїхали ми додому.
Могли.